Прив. Біля мікрофону Ґедзь, і відразу мушу вам пояснити, звідки в мене такий модний і молодіжний комплект броні. Після другої серії я запустив стрімчик в цьому світі, і там дещо відбулося, але не можу вам розказати, не зробивши одну річ. Обов'язково мені треба зробити ось так, для того, щоб розповісти вам цю історію. Давайте вийдемо на вулицю. І, наприклад, ось так. Отже, справа була наступним чином. Так як мені потрібно було дуже багато вовни для будівництва статуї курки, я вирішив трохи поподорожувати, паралельно знайшовши овець для стрижки. Під час пошуків мені трапився старий закинутий портал в Незер, в скрині біля якого я й знайшов кілька золотих інструментів та броню. Пізніше тієї ж подорожі я натрапив на відкритий данж з муміями, в якому, між іншим, не було нічого особливо цікавого. Також мені вдалося знайти пустельний маєток та пустельний храм, які знаходяться дуже близько один від одного. Їх я, звісно, не досліджував для того, щоб зробити це вже пізніше, безпосередньо на серії, коли я буду готовим до цього. Також зустрів відразу трьох донаторів в печері в Мезі, які через реплей мод чомусь відображаються якимось незрозумілим демонічним чином, наче якісь чорні привиди чи щось типу того. Якась незрозуміла штука, але ось як є. Ну і, звісно, підстриг велику кількість овечок, через що я, власне, і почав цю подорож. Поки я вам розповідав всю історію, вже встигло навіть звечоріти і вже майже ніч. Тому давайте спустимось в катакомбу нашу, поспимо. До речі, так, я ж зустрівся з спонсорами. Це виходить, тут був я і це Гігабайт, але насправді оця людина, оце не Гігабайт. Як виявилось, в нього зовсім інакший нікнейм, тому цю голову мені треба буде викинути. <laughs> Справжній нікнейм Гігабайта я вже в базу даних донаторів вніс. Тому він в майбутньому нам зустрінеться зі своїм справжнім скіном, зі своїм справжнім виглядом. А це виходить самозванець, від якого треба буде позбутись. Я ж назбирав потрібну кількість вовни під час трансляції. Ну я надіюся на це насправді. Ось, скільки в мене є, майже 4 стака. Я думаю, мені цього вистачить. Так, курку взагалі-то я з самого початку планував зробити повністю з вовни, лапки і дзьоб, і тіло саме. Але потім я зрозумів, що якщо б я робив з вовни, то мені довелося б використати на дзьоб і на лапи жовту вовну. Але я зрозумів, що найбільше по кольору схоже дерево, деревина, звичайний дуб, на її оцей дзьоб, і воно насправді має виглядати прикольно, саме його ми й використаємо в будівництві.
Так як я зробив тоді непогану вилазку, я в цілому придивився для себе місцинку, на якій я вже хочу поселитися. Тому в цій серії ми зробимо переселення, переїдемо і там уже будемо розвиватися серйозно. Нам, до речі, в ту сторону. Це не дуже далеко, але от нам прямо туди, якраз до тих гір, <laughs> до яких я й хотів іти з самого початку. До речі, курку я вирішив назвати Пір'їнка. Пам'ятаєте мультик «Качині історії»? Там була одна з персонажів, Пір'їнки її також було звати. Ви мені запропонували кілька варіантів, але все одно я вирішив ось таким ось бути нахабою і назвати її сам. <laughs> Тому це буде Пір'їнка від сьогодні. Я тоді збираюсь трохи з силами, я забираю певний лут, який в мене тут є. У мене, до речі, є сокира зараз на Silk Touch, між іншим. Я зможу щось підібрати, щось таке, що я не зміг би підібрати зазвичай, на те вона і сілктачева. І, до речі, мені б їжу трохи знайти по дорозі. Ну, я зараз якось дуже ніби бідно себе почуваю, взагалі нуль їжі в мене. Я думаю, ну там обов'язково зробимо дві вилазки, може навіть і три доведеться зробити. Тут я не впевнений, але всяке може бути. І до заходу сонця треба буде повернутися назад на базу, для того, щоб поспати, щоб мене вночі не схавали. Я надіюся, там я знайду, ну, корів, в ідеалі, ну, або свиней. Просто корови дуже профітні тварини, з них дуже багато користі. О, та, до речі, корови. Корови дуже профітні тварини за рахунок того, що із них і м'ясо, і шкіра падає, їх вигідно розводити. Але якщо я не помиляюся, то зі свиней падає більше м'яса. От я можу бути неправий, але щось мені таке підказує. Привіт. Хоча б трохи відхиляюсь. Оці кріпери снігові, вони за собою залишають завжди оці штучки, ну ніби сліди з снігу. Мені доведеться це прибирати за ними. Я не хочу так залишати. Ау! Оу! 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 Тихо! Всьому треба шукати плюси. <laughs> І плюс в цій ситуації це те, що ми повністю зараз маємо full HP. Зроблю собі мечик якийсь, щоб його завалити. Ну це було неочікувано, я дуже розслабився. І тоді вже, ну я не знаю, чекати, не чекати, може лягти спати. Дідько тупо взяв мене, завалив. Я так мужньо тримався весь час, а тут якийсь просто рандомний скелет. О, у мене є тут м'ясо, боже, я забув про нього. Цього разу я ж точно вже не встигну повернутися назад, тому я просто візьму з собою ліжко і по дорозі посплю. Хто б міг подумати, <laughs> що переселитися це так складно. Ну реально, ну так він мене, ну така підстава, ну максимальна, ну дуже неприємно.
<laughs> Ой, залізко, до речі, оце я не пропущу. Залізо мені треба на моєму етапі розвитку. Та й залізо взагалі в Soft Wind воно завжди буде потрібно. З заліза багато що крафтиться, це по-перше. А по-друге, його ж ніяк не добудеш. З големів залізо не дропається. Так-то. Ну, фармити залізо за допомогою ферми не вийде. Тому залізо це дуже важливо. Ну, як і вся руда, бляха-муха. Як і вугілля, як і діаманти, очевидно. І редстоун також. Я вже казав, що я дуже хочу навчитися володіти редстоуном. Я дуже хочу редстоуном оволодіти. Привіт. Ти тут ще? А! Тихо, не гарчати на мене, погарчи на себе. Ага, тут і кріпер. Та які? Так, зараз треба лягти поспати. Тут таке небезпечне просто місце. Отут, де дуже темно, якось би, може, збоку. Тут зачилитись, затусуватись. О, там, до речі, зверху були смарагди. Смарагди це мені треба. У мене ж є залізне кайло? Є. Ну, але добре, все одно наступним разом. <laughs> Просто, ну, смарагди добре мати на випадок, ну, ніби якщо десь буде подорожуючий торговець проходити повз, дуже добре мати з собою в такому випадку смарагди, тому що він деколи продає дуже цікаві речі. От пісочок одну штуку я викину. До речі, оця голова, от тут ти й залишишся. Гігабайт не справжній. Оце я одягну на себе рукавиці, до речі. До речі, рукавиці прикольна штука, вони не додають броні, але за їх допомогою ми більше шкоди наносимо. Я б міг з боку спавну обходити, отам воно би було прикольніше. Ну але ні, то ні. Вже я ось такий впертий, то вже буде ось так. Ну але це все не дарма. Це все не дарма, ви зараз зрозумієте чому. Та ось чому. Тому що тут дуже гарно. А я зайвого обійшов, мені треба було трохи не так іти. Ну ок, коли буде другий захід, то підемо трохи інакшою дорогою. Дивіться, як тут приколясно, і ми десь будемо жити прямо десь біля оцих гір. Оце буде, бляха, ну я не можу вже дочекатися, щоб щось там збудувати. Оце буде кайф. Ну та, як завжди, нічого нового. Лише хай це буде не гроза. Хай це буде не гроза, будь ласка. І ми вже майже на місці, між іншим. Ой, тут корови прямо не дали. О. Добре, я не буду оцих конкретно корів вбивати, я їх залишу на майбутнє, на розведення. Але це вже в цілому те місце, в якому я хочу жити. Лише треба піднятися ось сюди зверху. Отак. І ось тут, прямо на оцій такій невеличкій відкритій місцевості, я думаю, я й почну будуватись. Тут відразу треба кинути верстак, поставити. Поставити скриню. Давай ось так. Якраз я взяв трохи з собою заліза, воно мені дуже добре згодиться для того, щоб зробити скриню, але не зовсім звичайну, а трохи розширену, так би мовити, трохи збільшену. Ой, давай я поставлю тут ліжко і тут засейвлюсь, тому що якщо не тут, воно ж зламане було, і ну, я б заспавнився тоді, я б на спавні з'явився взагалі, на спавні свого світу.
Тепер переходимо до крафту. По-перше, мені треба трохи більше самих дошок, десь ось так. О, я навіть не знаю, чи мені цього вистачить. Ну, зараз будемо бачити. Викладаємо ось таким чином і всередину ставимо саму колоду і отримаємо блок скрині в кількості 4 штуки. І по-друге, до одного з таких блоків треба додати блок заліза і отримаємо ніби центр, ніби ключову частину нашої майбутньої скрині. І прямо тоді десь тут для початку, просто для початку, розставимо його ось таким чином. Але я трохи прорахувався, <laughs> бо мені треба більше дерева. О, привітик. Сюди, сюди, сюди. Ось так. Це, ну, як ви вже зрозуміли, це багатоблочна штука. Як це правильно? Багатоблочна структура. І останній блок ставимо прямо в це місце і отримаємо ось таку велетенську скриню, <laughs> яка виглядає як одинарна, але просто велика. І в ній, ну, ніби до біса багато місця. Тут трохи забаганий інтерфейс, ну але поки як є, все одно вона свою функцію виконує чудово. Місця в неї прямо капець як багато. І тут зараз дуже сильно небезпечно, якщо чесно, відчувається, бо тут дуже багато чого неосвітленого довкола. І якщо проговорити про ту територію, на якій ми були, про ту печеру, там було більше рівнини, і там було спокійніше, я більше бачив, що довкола. Тут трохи не так, тут з цією всією землею, яка тепер в моєму володінні, треба буде набагато більше працювати. Але в цілому це місце мені прямо дуже сильно імпонує, тут дуже гарно. Ну і що, я можу тепер відразу бігти до печери. Я візьму з собою в дорогу лютню, щоб мені було не так нудно ніби йти. <laughs> Тут є прикольна пісня, ось ця. Я не знаю, чия вона і що вона означає, але це, можливо, якась класика. Треба трохи додати гучності. Якщо ви знаєте, звідки ця мелодія, то напишіть обов'язково в коменти. Все, музика скінчилась. А вона, виявляється, коротенька, я якось і забув, якщо чесно. Ну, в цілому 4 ще є музичних інструмента. Це оця сама лютня, це сопілка, далі є труба і піаніно, здається, щось таке, але таке ручне, ніби, що в руках його можна носити. Я не впевнений, як воно правильно називається, але воно тут є, його потім можна буде також зробити.
Дай м'ясо. Тут, виявляється, також досить багато. Я не бачив просто цих корів взагалі, що вони тут є. Якось це пройшло повз мене, що вони тут були. Ну я не знаю, як мені перетягнути курку. Я не можу її ні взяти, ні посадити на плече, чи щось типу того. Пір'їнка, що робити з тобою? Сумно це все. Чекай, мені вистачить місця чи ні? Ну я не мушу прямо все-все брати. Я можу залишити тут діорит, боже, оце обов'язково візьму, Maple Sapling, це те червоне дерево. Це я можу поки що тут. Я можу залишити оці кріперські штуки, вони мені зараз не дуже будуть треба. Бам-бам-бам, Rotten Flesh, не впевнений, навіщо воно мені взагалі може згодитися в житті. Так, я повністю ситий, печивко одне візьму. Так, чудово. Мені просто ще місце ж, очевидно, треба для спонсорів. Пір'їнка, от бляха, я обіцяю, я знайду спосіб тебе якось перетягнути, поки що побудеш тут. І я, до речі, буду зараз будувати статую на твою честь, тому надіюся, тобі буде не так, ну не так ніби сумно, ну лол, там весь час сидіти. Це, якщо я не помиляюся, мені краще ось так іти, ніби не в ту сторону, а якось ось так, оминаючи оцей пагорб, буде правильно йти туди, де я хочу бути. В першу чергу можна буде збудувати справді курку, статую курки. Матеріали в нас уже є, потрібна кількість, тому це має бути швидко. А по-друге, можна буде почати будувати будинок. Там я десь побачив краєм ока, крайчиком ока, дуже багато заліза. <laughs> О, там, мені воно треба. Ну, переїзд переїздом, я надіюся, я встигну все ж таки до ночі. Де сонце? Ще є час. Там, ну, залізо — це капець важлива річ, повторююсь. Тому повз нього ми не будемо проходити. Чекай, мені б не блукати, б тут заплутано досить сильно все. Ну тут така не дуже очевидна ніби місцевість довкола. Ліс, ліс, червоний ліс, потім звичайний ліс. Але так як я буду тут жити, я планую тут жити дуже довго, то ця вся територія, вона буде ніби мною якби окультурена, олюднена, залюднена, одним словом, я її приведу до ладу. Щось таке. Давай я спробую вибратись наверх і зверху вже глянути, де це я знаходжусь. По воді не вийде, вона не до самого верху тече. О, яблучко, а що це тут так? Я тут був, я тут щось рубав. Чи це воно само собою так обпало? Ні, мене тут не було, не могло бути. Далеко не всі бачили, але в мене колись було відео про Херобріна, яке зараз воно ніби приховане на каналі. Так, чекай, в яку я сторону пішов? Ей йо, в який ще сніг?
Бро. Це відео про Херобрина в мене зараз на каналі приховане, але воно там було, і щось в світі сталося, ніби признаки того, що там хтось був, що хтось зрубав якесь дерево, що якесь валяється яблуко, чи опадає листя на твоїх очах, хоча нікого там і не було, щось таке. Ой, чекай, в мене ж є фотомод, боже. Пам-пам-пам. Бляха, заблукав між, як це, ну, між трьох сосен. Ні, ну добре, тут великий ліс. Але все одно не аж настільки, щоб так блукати по-дурному в ньому, як я в ньому заблукав. Дідько, без ліжка, без нічого. Я якщо тут помру, то я свої речі не, ну, я не знайду їх більше. Ні, ну не кажіть, що мені зараз доведеться знову як нубасу закопуватись під землю і всю ніч перечікувати під землею. Я не хочу. Трясця, страшно. <laughs> Добре, я так і зроблю. Давайте не ржати, я ніякий не казуал. Треба закопатись поглибше від кріперів. Ніякий я не казуал, але життя бентежне. Тому без засудження. На моєму місці могли б бути ви, тому нічого не знаю. Все. <laughs> То тепер я тут сиджу і чекаю до ранку. Ні, будь ласка, тільки не це. Почалося. Кляті кріпери. Я, очевидно, десь прямо або біля якогось схила, чи щось на кшталт того. Ой, дайте мені пережити цю ніч, прошу вас. Не бахкайте. Ну, здається, сонечко зійшло вже, і якщо я добре розумію, якщо тут бахкали кріпери, то мені, прокопавшись в якусь сторону, ну, ніби я викопаюсь кудись назовні, не обов'язково мені виходити наверх, тому що вони коли бахкали... О, слухай, вони... О, це було дуже близько. Боже, страх. Це було капець близько до мене. Ще б один взірвався тут, і мені б точно був гаплик. Ні, ну капець. Я нагадую, що моя ціль і місія все ще незмінні. Мені все одно треба знайти те місце, <laughs> куди я переїхав. Навіть за допомогою фотомода. Він мав би бути дуже корисний, але... О, чекай. О, ось це місце, куди мені потрібно. Жах, мало не загубився, реально. Я думав, що вже все. То я зараз тут, і мені перейти через оцю гірку. Кайф, краса. Так, хто вважає фотомод читом, тихо, лежати. Ніякий це не чит. <laughs> Фотомод це ніякий не чит. Це взагалі дуже класна фішка, яка дозволяє на гру дивитися під інакшим, під новим кутом. Я, мабуть, спущусь все-таки спочатку вниз. Ой, в мене є відро з водою. Ні, нема. А навіщо? А я супергерой, мені не треба ні вода, ні нічого. Я ні падінь не боюсь, ні лави не боюсь, ні гасити мені нічого не треба. Ну, що сказати, кайф.
Так. <laughs> Кайф, краса. Шкода, що ця скриня не ще більша, хоча б в 10 разів, щоб її було видно прямо з космосу. Але все одно, ну щоб по ній орієнтуватись прямо, ні, ну, це вже жартики. Але я дуже радий, що я зміг повернутися, що я знайшов цей шлях назад. Скидуємо все по максимуму. Не лякай мене, корова! Слухай, вона кожного разу намагається підійти до мене, коли я чимось займаюся. Коли я відкриваю якийсь інвентар, вона просто до мене підходить і намагається щось своє, якісь лихі свої штуки робити. Може, я вб'ю тебе. Все, ти занадто моторошна, вибачай. Якби я не любив тварин, але ти занадто моторошна. <laughs> Не буду більше тягнути, не хочу. Так як ми вже тут, треба відразу якесь собі визначити місце для будівництва, для того, щоб поставити курку. Можливо, на ось цьому возвишенні, або навіть трохи нижче, десь ось тут. Я думаю, можна якраз починати. Добренько, мені потрібно трохи дорубати дерева, безпосередньо самого дуба для ніг, тому що в мене вже його досить мало. Якраз розчищу територію тут довкола себе трохи. О, тут крутий обрив. Поки що, мабуть, дерева тут можна вирубувати безпощадно. <laughs> Ну, ніби не дивлячись на стан лісу чи щось типу того, тому що мені спочатку важливіша безпека, ніж гарний вигляд. Думаю, щось типу того. Висадити дерева ми встигнемо завжди, а от якщо тут будуть весь час тусити монстрючки, через те, що тут десь темне місце чи погано освітлено. О, йоу, ясно, ну та. А вийде погори трохи. Ау! Тихо, бро, навіщо так? Навіщо ви так зі мною? Чудик. Втихомирся. <laughs> Лежати плюс лежати. Тут десь біля води можна буде відразу почати якусь ферму, щось таке, для того, щоб мати що їсти. Тому що, ну, хоч голоду і немає, але їсти, ну, їжа потрібна завжди. В тебе не вийде бути настільки обережним, щоб в тебе відпала потреба в їжі назавжди. Ну, ніби такого, ну, я впевнений, що такого просто не може бути. В Soft Wind неможливо так грати, ну та.
Це вже моя територія, бро, навіщо ти вибухнув? Я вже тут живу. Це мені вже важливо, що буде з цією землею. <laughs> Бо вона вже моя. Такий він, бляха, непомітний цей кріп. Далеко бачить, непомітний. Ну це прямо якийсь... Як це називався фільм з Жан-Клодом Ван Дамом? Універсальний солдат, щось таке. <laughs> Та от і кріпери такі. О, привіт. Лягай. Тоді беру вовну і відразу починати будівництво. Ну, майже 4 стаки. Якщо мені цього не вистачить, то ну я не знаю, скільки треба вовни. Там є ще овечка одна. Підстрижу і її відразу. Для початку підготувати місце треба, трохи його розчистити. Добре, цього досить, і можна почати вже відразу робити лапки. Все, я тоді біжу до себе і буду вже дивитися, як воно все виглядає. А, ну я ж можу глянути через фотомод. О! <laughs> Диви, який приколяс! Ну я ж казав, що ну, саме от дошки, вони дуже добре підходять для курки, ніби це для цього і зроблене. Жовта вовна, вона не так добре виглядала. Ще зараз тоді подивимося вживу, як воно виглядає. Ні, ну велично, велично, курка серйозна. Дуже має величний і пафосний, я б сказав, вигляд. Ну так, о. <laughs> Тепер тут буде ось така курка. Ні, це прикольно. Це прикольно. Я дуже задоволений <laughs> тим, що вона тут. <laughs> Тепер на горизонті, ну тепер ця територія стала ще кращою. Якщо вам ця серія сподобалася, то обов'язково поставте лайк, пишіть коментар, підписуйтесь на канал. Ну ви знаєте цю всю історію. А біля мікрофону був Ґедзь. Бережіть себе і до нових зустрічей.